Привіт, друзі! Це гараж на околиці. Це моя улюблена тачка, кабанчик, Mercedes 140, Mercedes S-класа, 3,5 турбодизель. І в цей такий похмурий день ми з вами побалакаємо на таку похмуру тему, скільки я витратив на нього за два останні рочки. Поїхали, чи що? Коли я його брав, тут, в принципі, майже все працювало. Із того, що я знав, із того, що я побачив, треба було замінити ремень і систему натягнення оцих другоступеневих всіх приборів. Забув просто, як воно українською мовою. А також не працював стеклопідйомник, задній правий і мій водійський трошки барахлив. В принципі, здається, все інше працювало. Ну так, і по днищу там було багато запитань, можна так сказати. Ну, але ж це автомобіль 91-го року, і, в принципі, ну, я на ньому трошки покатався, зрозумів, що це таке, відчув цей от, ну, кайф від його водіння, а потім почались якісь приколи. Ну, звичайно, я замінив оце все, що мені треба було замінити. Коштувало воно десь, ну, гривень, десь 5 тисяч гривень. Да? Ще в мене було чомусь <laughs> відпала оця стекляшка на поворотнику, тому я замінив. Поставив, ну, не рідний, звичайно, поставив якийсь тайванський, ну, але ж маємо те, що маємо. Машина в такому стані, що, в принципі, її тайванського тут, я думаю, що вистачить. До речі, яка машина була тоді і яка вона є зараз, я думаю, можна подивитися на якомусь, ну, на порівнянні якихось відеочастинок, записів. Ну, коротше, оце все. Зараз побачимо. Ну, а тепер можна, мабуть, знімати перчаточки, бо мені, може, моїх оцих от пальців 10 на руках не вистачить, щоб сказати, що <laughs> я ремонтував в цій машині за останні 2 рочки. Тож, поїхали. Перше, про це у мене є окреме відео, я ремонтував двигун. Катався я катався, ціле літо просто кайфував, і потім вже десь під кінець я побачив, що в мене підтікає охлаждаюча рідина з бачку. Ну, воно якось так аж як ригає, <laughs> коротше, бачок. І що? І я поїхав на СТО, кажу, хлопці, так і так, що, ну, типу, подивіться, може замінити охлаждаючу рідину, бо вона вже була такого, ну, як завжди буває, коли вона вже не працює, ржавого такого кольору. І хлопці провели експеримент і побачили, що Та насправді річ не в охлаждаючій рідині, а в тому, що в мене десь тріснула головка або прокладочка вже не працювала. Тому було <laughs> вирішено знімати голову, як мінімум міняти прокладочку, а там вже дивитися, що взагалі з цим двигуном. Як виявилося, голову прийшлося ремонтувати, і з усіма роботами, з головою ми ще замінили якісь гідрокомпенсатори, здається, два, тому що в мене ще був такий дивний звук у двигуні, якщо, ну, звичайно, це ж, мабуть, з того ж відео можна побачити. І все це коштувало мені приблизно з роботою, з матеріалами, з ремонтом голови приблизно 35 тисяч гривень, якщо я не помиляюсь. Так, в цю суму входило і ручна робота, і ремонт голови, і, здається, я і форсунки трошки чистив, і навіть промивка системи охолоджуючої рідини і сама охолоджуюча рідина. Тобто сюди в ці 35 тисяч гривень входило все. Забув ще сказати, що в ті 35 тисяч гривень на ремонт автомобіля, на ремонт двигуна ще входив акумулятор. Я купив отакий Топла, ну, коштував він десь 4 тисячі гривень на той момент. І, ну, коротше, воно просто входить в ті 35. Ще ж після ремонту двигуна були якісь приколи, хлопці на СТО не змогли його як слід зібрати, і мені прийшлося їхати ще в одне місце, туди на СТО, де займаюся чисто, ну, дизелями, і вони мені, що вони мені зробили? Замінили якусь херню, я вставлю яку херню, а також послухали двигун, бо оцей, ну, стукіт якихось гідрокомпенсаторів, клапанів, я не знаю, що там <laughs> стучить, цей звук не пропав. Але в ті моменти, як я чую, як працюють оці двигуни на інших тачках, я просто, ну, чую свій рідний шум з двигуна і розумію, що, ну, це просто звук цього мотора. І на СТО мені, в принципі, так само сказали: просто від'їбись, хлопче, це, ну, дійсно звук цього мотора. Ми не знаємо, ми не можемо. От тобі ж його розбирали, замінили ці два гідрокомпенсатори, які, мабуть, стучать. Ну, нічого не змінилося. Ми так само, якщо ми зараз кудись поліземо, то не факт, що ми щось тут змінимо. Коротше, машина працює, бачите, чистенько після того ремонту. Ніде ні масла, ні дизеля, ніде майже нічого немає. Двигун такий же чистий, як і був, таким чистим і залишився. Тобто двигуном я задоволений. І це коштувало 14 тисяч гривень. Тобто виходить 35, 5 і 14, ну, скажімо, це десь 55 тисяч гривень.
Ну, а далі почалася війна, і, звичайно, в війну кабанчик мене виручав, ну, дуже сильно. По-перше, в цей же ж день, 24 лютого, він мене вивіз в село, потім, ну, коротше, возив, ну, не по всій Україні, звичайно, але між Києвом і деякими сусідніми областями возив всю зиму і навіть літо. Коротше, ну, просто я був дуже радий, що в мене є така машина, достатньо, ну, просто суперкомфортна і достатньо економна для того, щоб, ну, кататися отак от по трасі. По трасі вона жре десь 10 літрів, ну, може, коротше, десь 10 літрів, якщо чесно, да. Дизеля. І, ну, в принципі, мене це дуже влаштовувало, дивлячись на те, як комфортно в цій машині їздити. За цей час, що в мене ще трапилось? Я поміняв, в мене почала рипіти шарова ліва передня, і я її поміняв. Це була верхня шарова, вона <laughs> міняється з рычагом верхнім, тому це я не знаю, скільки там воно <clears throat> коштувало. Що далі? Ну, а далі в якийсь момент мені в селі стало нудно, і я вирішив привезти з Києва туди мотоцикл, звичайно, в розобраному стані, <laughs> і воно все дуже гарно помістилося в багажник кабанчика. Ну і двигун я для того, щоб розподілити вагу, то я двигун поставив на переднє сидіння. 150 кілограмчиків, ну, для кабанчика, здається, це має бути дуже легко. Отак от пу, і все, да? Але потім по дорозі назад я ще там для ЗСУ деякі, як це сказати, ну, сюрпризи віз, да? І, мабуть, в цей момент я трошки перегрузив машину, бо по приїзду додому я побачив, що в мене лопнула пружина, і із-за цього, мабуть, нижній сайлентблок амортизатора теж покоцався. І, ну, виходить, що мені потрібно було замовляти і пружини передні, і амортизатори. Ну, нічого, в мене машина, як ви пам'ятаєте, сиділа майже на колінах, так, я не міг навіть заїхати в гараж, бо в мене там був підйомчик, і я бампером просто чіпляв там асфальт, ламав <laughs> на в'їзді в гаражі. І цим ремонтом, коли я поміняв пружини і амортизатори, машина стала набагато вище, вона стала такого ж зросту, можна сказати, встала з колін, стала такого ж зросту, як всі, і тепер я нормально хоч можу заїжджати в гаражик. І тут, ну, буває таке, що інколи не везе, і тут, коли я якраз їхав міняти ці амортизатори і пружини, сталося одне лихо.
Звичайно, було ще багато дрібничок, які приходилось якось лагодити в цій машині. По-перше, в мене почала текти трубка на підкачку задніх амортизаторів. Це також десь в минулому відео я розказував, показував. Ніхто не хоче його лагодити. Всі там кажуть, ну це треба штуцерки, трубочки, ти там десь закажи, а може ці гібкі такі шлангочки. Коротше, ти десь закажи. Ну, у нас немає зараз цього, що оці штуцерки там, оце, ну, коротше, у нас нічого немає, то ми типа, не зробимо, йди до когось іншого. Як я виходжу з цієї ситуації, просто дивлюсь, щоб рівень цієї рідини не падав в цьому бачку. Поки що, от і все. Та сама історія з рульовою рейкою. Десь підтікає, там <laughs> низ двигуна добре змащений мастилом від цього, але так само я просто дивлюсь, щоб рівень не падав отут в цьому бачку. І, ну, блін, ну реально в місяць доливаю там грам 20-30. Нічого специфічного в цьому немає, як у всіх таких <laughs> старих автомобілях. Ще треба сказати про заміну масла, мабуть, бо це теж ну, нормально грошей тягне. Я 3 рази заміняв масло. Перший раз майже одразу як купив машину, потім другий раз, як оце ж ми ремонтували двигун, і третій раз оце, ну, нещодавно, так як проїхав після того десь, ну, 10 тисяч кілометрів. Скільки це коштує? Ну, я брав 20-літрову каністру і брав ще малиша до неї. Плюс фільтра, заміна. Коротше, ну, скажімо, що це 10 тисяч гривень приблизно. Так, що ще по салону? У мене була проблема з замком запалення. Десь щось контакти не працювали, і просто мені його перебрали. Так само на СТО розібрали, зібрали, бо, ну, ніяких видимих там із'янів не було, але просто іноді поворачуєш ключа в друге положення, так, а тут якась світомузика на панелі приборів, і, ну, машина заводиться, <laughs> але працює, ну, якось не так. Це мені полагодили, ну, десь гривень 500, ну, якісь там мелочі воно коштувало. Ще в мене лампочка одна перегоріла, десь габарит перегорів за ці 2 рочки. Що ще трапилося? Вікно своє я таки не відремонтував, воно якось працює, типа, але, ну, коротше, треба руками допомагати, щоб його підняти вгору. І праве заднє так само я ще нічого не зробив. Почав в мене, як завжди, в таких машинах так само вити вентилятор. Ну, це зимою почав, я щось не дуже хочу його зараз на вулиці розбирати, збирати. І, ну, і на СТО не хочу вести, бо там, здається, все, ну, дуже просто. Та ну і, в принципі, мабуть, все. Давайте тепер рахувати, скільки я витратив на цю машину.
Ну, як я й казав, давайте знімемо перчатулі і загинаємо пальці. Так, 5 тисяч гривень на ремінь і цю систему спереді. Ремонт двигуна 30... Ну, коротше, давайте так, ремонт двигуна десь 35-36, да, ми скажемо, так? І те, що я другий раз доремонтовував, 14, коротше, в сумі 50. Будемо дуже сильно округляти, щоб, ну, коротше, щоб не паритись. Далі, 4 тисячі, ну, можна сказати, 5 тисяч – це оцей ремень з усіма натяжителями, так, робота, якась лампочка, одна, друга, 55 тисяч. Пружини передні я купував рідні, амортизатори передні я купував замінники Бельштайн. В сумі це мені вийшло приблизно в 20 тисяч гривень. Плюс шарова, плюс вся ця робота. Коротше, ну, плюс ще якісь дрібнички, яких тут було, в принципі, я думаю, ну, багато, так? Бо я в машину ще купував там щітку, якісь ключі, щось ще купував. Коротше, кажемо, 25 тисяч гривень. Тобто 55 плюс 25 – це вже в нас 80. Десяточка коштувало масло, це 90. В дрібнички ще включаємо рихтовку дисків, ще включаємо масло коробки передач, масло цієї трубочки, яке сюди входить. Ну, тобто там точно 25. А ще разом з пружинами і амортизаторами я замінив передні тормозні колодки. Тобто це теж входило в цю 20 тисяч гривень. Дуже цікаво, що зараз вийшло 90, а вчора я нарахував 100. Треба подивитися ще, <laughs> обійти машину, щоб подумати, де ще десятка, де ділася ще десятка. Може, треба не закривати, не зачиняти, може, треба подивитися в салоні. Що ще, що ще? Думай, думай. Думай. Вчора було 100, сьогодні 90. Така математика дуже гарна. Ні, ну виходить 90, виходить таки 90. Хух, це, звісно, набагато краще, ніж 100, але ж все одно, якщо ми переведемо це в долари, так, раніше, ну, багато запчастин я купував по курсу 27, да, приблизно, зараз курс десь 37 офіційний, ну, то це виходить приблизно 3 тисячі доларів. Машину я брав за 5,5, 3 тисячі доларів – це трошки більше, ніж половина її вартості. І отут питання, блін, а не багато це? 3 тисячі баксів за 2 рочки, це пів машини за 2 рочки я витратив на оцю ахуєнну машину, насправді, <laughs> ахіренну просто. Багато чи ні? Пишіть в коментарях. Мої думки на цей рахунок які? Звичайно, коли ви берете машину, любу машину БУ, це те саме, що купити нову машину, але оцей повну вартість машини ви просто розподіляєте на багато років. Ну, звичайно, якщо ви користуєтесь цією машиною багато років, а не так, що сіли там, рік поїздили, убили і віддали, продали наступному господарю. І тому виходить, що 3000 доларів для автомобілю S-класу на такі речі за 2 роки. Ще треба, ну, розуміти, що із них 50 тисяч – це чисто ремонт двигуна, якого могло, ну, в принципі, і не бути у кожного з вас, так? То це насправді не такі великі гроші. А висновок з цього який? Просто якщо ви берете автомобіль S-класу, навіть не те, що навіть такий, а особливо такий старий, то ви повинні розуміти, що в нього просто треба ще вкладати грошики. І, мабуть, тому вони коштують так мало. Ну, в принципі, бо 5,5 за автомобіль в такому стані. Я так само робив відео, в якому я думав, а що б я за 5,5 ще міг взагалі купити. Ну і там виходили тачки, ну, трошки молодші, можливо, але вони 100% не були б в такому, ну, в кращому стані. Вони б 100% не були в кращому стані. Коротше, чи жалію я, що купив цю машину, враховуючи, що я вже <laughs> потратив на неї 3000 доларів зверху? Та, звичайно, ні. Тому що вона, ну, мало того, що, ну, типу, приносить дуже багато позитиву, дуже гарні емоції. На ній просто ти їдеш і кайфуєш. Просто хочеться, ну, навіть сидиш вдома, не знаєш, що робити, і думаєш там, піти в магазин пішки чи поїхати на машині. Такий, ні, я, звичайно, люблю ходити пішки, я часто ходжу пішки, бо у мене сидяча робота вдома. Але ж такий, типа, блін, ну а машина, а як же ж цей кабанчик без мене? Хочеться просто реально сісти в нього, ну, завести, бо заводиться він поки що в любу погоду, і просто поїздити. І отримати від цього кайф. Тривога?
Да. Да. Гудит.
Ну що, друзі, здається, повітряна тривога. Треба подивитися на телефончику. 21 сторіччя. Ну, ще нічого нема, але тут немає інтернету. Так, в багатьох місцях. Коротше, повітряна тривога, треба закруглятися. Рашисти під... Ну, це всі і так знають. Якщо ви рашист, то йдіть нахуй. Мабуть, це все, що я хотів сказати. Які у вас думки з цього приводу, кажіть, тому що, ну, я своїми трошки поділився, хотів ще зробити якийсь величенький висновок в кінці, але ж, ну, повітряна тривога, мабуть, ми поїдемо в більш безпечніше місце. І на цьому з вами Попрощаємося. Всім пока. Гарного, мирного 23-го року. І, ну, у кого така машина, пишіть свої думки в коментарях. Варто чи ні купувати такі старі машини в такому стані.